Зараз я знаходжусь в Петропавлівській Борщагівці і хочу вам показати дещо класне. І, на мою думку, недооцінене. Пішли, покажу дуплекс з ремонтом. Це пропозиція не від забудовника, а люди просто виїхали в інше місто і живуть там, тому пішли подивимось. Заходимо у двір і бачимо ці дуже круті дуплекси. Вони виглядають сучасно, дуже якісно побудовані, реально якісно. І що саме важливе, то тут всі центральні комунікації, а саме газ, електрика, центральна вода і центральна каналізація. Тепер пішли всередину. Заходимо всередину, обтрушуємо ніжки і давай подивимося, що тут є. Шафа купе при вході. І тут у нас є велика гостьова кімната. Велика гостьова кімната, яка зі своєю гардеробною. Ну, або це може бути, в принципі, одна велика гардеробна, або якась майстерня. Це може бути будь-що. Дуже зручно, що це на першому поверсі, при вході. Не треба йти через весь будинок. Ось така кімната. Хочу наголосити, що ремонт тут робили для себе люди. Реально трохи пожили, мабуть, ну, пару місяців, може три. Встигли пожити і виїхали. Виїхали в зв'язку з війною. Так, а тут ми бачимо велику кухню-вітальню. Загальна площа будинка – це 135 квадратних метрів. Дуже великий, дуже просторий. Ось навіть такий величезний диван тут виглядає не прям величезним, а ну, таким комфортним, класним. Зайвий раз на вулицю виходити не хочеться, але пішли покажу двір. Без цього ніяк. Це дуплекс, і це означає, що території тут значно більше, ніж в таунхаусі. Ось ця штука, не лякайтесь, не те, що ви подумали, це шафа з інструментами, там зберігаються лопати, граблі і все таке. Ну і, власне, територія. Дійсно гарно, дійсно багато. Пішли, покажу санвузол першого поверху і будемо вже підніматися на другий. Тут все, ну, якби стандартно. Спокійні кольори, пралка, туалет, душ і умивальник. Все, пішли на другий. Піднімаємось на другий поверх. Сходи доволі широкі. Є, звісно, підсвітка, цей прохідний вимикач. Цим зараз нікого не здивуєш, якщо чесно. Ну, але все ж таки тут все продумане. Кімната номер раз другого поверху. Шафа, купе, диван, величезне вікно. Місце під телевізор. Пішли далі.
Друга кімната — це батьківська спальня, ліжко. Ніхто, звісно, його не забирав з собою. Класне кутове вікно, шафа купе, ну, телевізор. Знаю, багато вже не вішає телевізор в спальній кімнаті. Наприклад, в мене вдома немає. Так, кімната номер 3. Це може бути ще одна дитяча кімната. Тут є шафа купе. Ну, в принципі, більше нічого. Вікно, ставте ліжко під хлопчика, дівчинку, всім підійде. Господи, хоч би не в рифму сказати. І четверта кімната другого поверху. Так, їх тут 4. В принципі, так само. З меблями, зі шафою. Пішли, покажу санвузол. І ще раз підведемо підсумки. Санвузол тут такий. Невеличка шафа, ванна кутова, туалет, інсталяція і великий умивальник разом з великим дзеркалом. Сушечка. Ось так. Тепер підведемо підсумки. Маємо в продажі будинок 135 квадратних метрів. 4 кімнати на другому поверсі, одна кімната на першому. Це спальні кімнати. Величезна кухня-вітальня. 2,5 сотки власна земельна ділянка. Локація – це Петропавлівська Борщагівка, вулиця Полтавська. Поруч метрів 300 державний ліцей номер 1. Кав'ярні, магазини, все що завгодно тут є. Дитячих садочків тут теж достатку. До кільцевої дороги 3 кілометри. Вартість 170 тисяч доларів. І ні долара більше.